Інші новини.
Нові артефакти передали жителі міста Броди музею – коркотяги 19-го, початку 20-го століття. Один із них було знайдено у середмісті Бродів та подаровано Бродівському історико-краєзнавчому музею пані Марією Гром'як. Інший, дещо пізнішого часу, початку ХХ століття, зберігся в гіршому стані. Цей коркотяг знайшов на своєму обійсті, що на Старих Бродах, Олександр Буряк і нещодавно подарував музею.
Відбулась третя міжнародна науково-краєзнавча конференція «Історія Підкаменя у контексті політичних, соціально-економічних та культурних процесів на західноукраїнських землях», яка відбулася 21 жовтня у селищі міського типу Підкамінь. Організатор Ігор Буколо, окрім самого заходу, провів чудову екскурсію, а науковці і краєзнавці виступили із пізнавальними доповідями.
У Бродівській центральній міській бібліотеці відбулася зустріч з Антоніною Сушинською, дружиною відомого українського письменника, публіциста і науковця Богдана Сушинського. Вона подарувала Бродівській книгозбірні та Бродівському історико-краєзнавчому музею добірки книг письменника, розповіла про його життєвий і творчий шлях. Гості також відвідали Бродівський історико-краєзнавчий музей. Ця зустріч відбулася завдяки журналісту, бродівчанину Богдану Зробку та товаришу Богдана Сушинського Станіславу Шатковському. Подаровані книги обов'язково знайдуть свого читача.
На Бродівщині відреставрували пам'ятку архітектури у рамках транскордонного паломницького маршруту. Мова йде про вежу монастиря домініканців. Станом на 25 жовтня на Бродівщині у селищі міського типу Підкамінь завершили реставрацію дзвіниці монастиря походження дерева Хреста Господнього, пам'ятки архітектури національного значення 15-18 століть. Загальна вартість реставраційних робіт, які розпочали у 2018 році, становить понад 20 мільйонів гривень. 12,6 мільйонів виділив Європейський Союз, ще 9,5 мільйонів кошти обласного бюджету. Маршрут пролягатиме від селища Підкамінь Золочівського району до польських костелів, які знаходяться у прикордонній зоні, а саме до костелу Святої Ядвіги в Мокободах та костелу Різдва Пресвятої Богородиці в Голублі, що знаходяться на території Польщі.
Науковцями Національного природного парку Північне Поділля знайдено новий вид фауни України. Так, нещодавно у ентомологічному журналі «Українська ентомофауністика» вийшов матеріал про знахідку трьох особин мокреця бабкового, які були сфотографовані непоміченими на території парку під час смоктання гемолімфи на молодому самці кордулії бронзової. Фотографію було завантажено на відкриту природничу базу даних Української мережі інформації з біорізноманіття та знайдено там пізніше. Це перша знахідка виду в Україні, яка розширює відомий ареал до Східної Європи.
Кримінальні новини. Директора підприємства звинуватили у завищенні вартості реконструкції спортмайданчика у Лопатині. Через кримінальну справу майданчик 5 років не можуть здати в експлуатацію. Зокрема, директора підприємства підозрюють у заволодінні 600 тисяч гривень під час реконструкції спортивного майданчика у селищі міського типу Лопатин. Договір із ним селищна рада уклала ще в 2017 році, проте майданчик досі не зданий в експлуатацію. За даними слідства, між Лопатинською селищною радою та очолюваним підозрюваним товариством було укладено договір на реконструкцію спортивного майданчика. Директор підрядної організації використав службове становище та завищив об'єми вартості виконаних робіт та використаних матеріалів по об'єкту, склавши відповідні недостовірні акти виконаних будівельних робіт, внаслідок чого останній заволодів бюджетними коштами на суму близько 600 тисяч гривень.
У Бродах горів двоповерховий житловий будинок. Сім'я ледь не залишилася без даху. Так, 27 жовтня на другому поверсі будинку виникла пожежа. Дах будівлі був повністю охоплений вогнем. Пожежа виникла в будинку на вулиці Промислова, 7 у Бродах. На момент приїзду рятувальників дах будівлі був у вогні. Вогнеборці змушені були працювати в спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Вогонь знищив частину даху, перекриття, декілька стін та речі домашнього вжитку. Працівники ДСНС врятували від займання два будинки. До ліквідації пожежі залучили дві машини та 10 рятувальників.
На Бродівщині горів локомотив. Так, 10 жовтня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Заболотці Золочівського району у локомотиві пасажирського потяга. Пожежу локалізовано та ліквідовано у складі двох ланок газодимозахисної служби. Вогнем пошкоджено електросилову апаратуру на площі 15 квадратних метрів. Врятовано 21 вагон. Внаслідок займання ніхто не постраждав.
П'яний водій БМВ злетів з траси Київ-Чоп у поле. Це ще одне підтвердження, що алкоголь та кермо – речі несумісні. Так, 10 жовтня на автомобільній дорозі Київ-Чоп поблизу села Крупець патрульні виявили автомобіль БМВ 5231. Як з'ясували поліцейські, водій не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та не обрав безпечної швидкості руху, щоб мати змогу постійно контролювати рух авто та безпечно керувати ним. Отож з'їхав у кювет. Під час спілкування із 38-річним водієм охоронці порядку виявили у нього очевидні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився пройти перевірку на стан сп'яніння за допомогою алкотестера «Драгер» на місці зупинки транспортного засобу та в медичному закладі. Тож на нього інспектори склали протокол за статтею 124 «Порушення ПДР, що призвело до ДТП», частиною 1 статті 130 «Керування у стані сп'яніння» та винесли постанову за частиною 1 статті 126 «Керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів». Патрульна поліція закликає водіїв бути обачними під час руху та неухильно дотримуватись ПДР України.
У ДТП біля Бродів травмувалися троє людей. Рятувальникам довелось деблокувати постраждалих за допомогою спецтехніки. Унаслідок зіткнення двох авто біля села Суховоля Бродівської громади постраждали троє людей. ДТП трапилось ввечері поблизу села Суховоля на трасі Р-39 Броди-Тернопіль. Тут зіткнулися автомобіль ВАЗ-2111 та Ford C-Max. На місце події для деблокування водіїв та пасажирів авто виїхали рятувальники із Бродівської пожежної частини, які за допомогою гідравлічних ножиць та гідравлічного домкрату деблокували двох потерпілих із автомобіля ВАЗ-2111 та відключили акумулятори авто. Унаслідок ДТП постраждало троє людей. Їх із травмами середнього ступеня важкості госпіталізували у Бродівську міську лікарню.
Новини освіти.
28 жовтня у Бродівській гімназії імені Івана Труша відбулася четверта науково-теоретична конференція «Гімназія у Бродах. Від минувшини до відродження», у якій взяли участь науковці, краєзнавці, вчителі, учні з Києва, Львова, Звягеля, Рівного, Кременця, Бродів. 27 статей досліджень опубліковано у збірнику «Гімназія у Бродах. Від минувшини до відродження».
12 громад Львівщини отримали нові шкільні автобуси під час другої партії шкільних автобусів львівським громадам. Зокрема, на Львівщині придбали 126 шкільних автобусів, які мають перейти громадам. Їх закупили замість тих, які вилучили на потреби війська, а також тих, у яких завершується термін експлуатації. Кошти виділили громади та з обласного бюджету. Виробником школяриків Є українська компанія. До кінця року потребу у транспорті для учнів області планують закрити на 80%. Нові автобуси обладнані для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. 26 жовтня транспорт для школярів отримали і наші громади – Буська Підкамінська, Поморянська, Лопатинська та Радехівська.
Перша проща освітян до чудотворної ікони Матері Божої Вознесенської відбулася у першу неділю жовтня, коли всі святкують гарне свято – День вчителя. Вчителя, який, крім знань, навчає доброго, мудрого, вічного. Вчителя, без якого не було б ні лікаря, ні робітника, ні самого вчителя. Адже саме він дає перші ази знань, а вже згодом ми розвиваємося, здобуваємо перші навички, вдосконалюємося. Надзвичайно несподіваним, цікавим, пізнавальним був День вчителя у Маркополі. Складні погодні умови не стали перешкодою для проведення свята. Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці УГКЦ у селі Маркопіль Підкамінської громади отець Василь організував прощу освітян до чудотворної ікони Матері Божої Вознесенської, на яку були запрошені освітяни усієї Підкамінської громади разом із керівництвом відділу освіти і селищним головою. Програма прощі була дуже насиченою і цікавою. Усі присутні молилися хресну дорогу, під час якої несли хрест. Опісля відбулася літургія та молебень. Усі молитви офірували за закінчення війни, за наших воїнів, перемогу і світле майбутнє нашого народу. Молитовна програма прощі завершилася подячною співаною вервицею, перед якою освітяни мали змогу висловити слова вдячності Господу Богу разом зі своїми потаємними мріями і побажаннями. Душевної теплоти додали вітання від викладачів та учнів Підкамінської школи мистецтв. Духовної патріотичної пісні і поезія внесли свій позитивний колорит у свято. Із Днем учителя привітання линуло від священиків отця декана Михайла Бакая і адміністратора храму отця Василя Гершуна, керівника відділу освіти Ковальчук Віри та селищного голови Бутинського Богдана. На завершення прощі було ще й частування, під час якого усі присутні мали змогу спілкуватися і ділитися враженнями. Цьогорічна проща освітян увійде в історію цієї парафії і стане чудовою традицією.
7 жовтня у селі Полоничі Красненської громади архієрей Преосвященний Кир Михаїл очолив моління та звершив заупокійну божественну літургію у храмі святого архієрея Михаїла в 40-й день після смерті будівничого цього храму пана Василя.
Парафіяни Української православної церкви села Язлівчик Бродівської громади зібралися на чергову толоку. Власне, Бродівський лісгосп і доставив до села зелену красу, яку виростили лісівники, а серед неї туї для живоплоту. Загалом було висаджено 50 штук туї Вагнера. При сонячній погоді працювала церковна громада. Парафіяни Язлівчика переконані, що спільними зусиллями якнайкраще буде виглядати церковне подвір'я. Спортивні новини.
1-2 жовтня у місті Львів у рамках 31-х спортивних ігор Львівщини відбувались змагання з волейболу. Чоловіча збірна Бродівської МТГ, поступившись командам Сокаля, Львова та Солонівської ОТГ, здобула четверте місце. Чоловічу команду представляли Ратушняк Олег, Дучик Тарас, Громік Андрій, Рак Андрій, Котишин Андрій, Голубицький Владислав, Паньків Тарас, тренер команди Легчилін Віталій. А жіноча збірна у напруженій боротьбі перемогла команди Червонограда, Самбора, проте поступилася командам Львова та Нового Роздолу і таким чином посіла третє призове місце. Перемогу здобували Ковальчук Марія, Савчин Ірина, Борячок Наталія, Шарун Ірина, Загоруйко Тетяна, Голубицька Вікторія, Коб'ялковська Катерина, Мендзя Марія, Ніколаєва Анастасія, тренер команди Василь Рябуш, представник команд Михайло Чунгін.
Бродівські бобри – переможці. Кращим гравцем чемпіонату став Дмитро Магдич. Відбулось нагородження переможців та призерів відкритого чемпіонату Золочівського району з футболу 9х9 серед юнаків Ю-12. ФК «Бобри» під керівництвом Сергія Коб'ялковського показала найкращі результати та завоювала золото чемпіонату. Срібні медалі виборола команда ФК «Лопатин». Третє місце зайняла команда ДЮСШ з міста Радехів.
Завершився відкритий кубок Бродівської територіальної громади з волейболу. У першому півфіналі «Нафтовик» переміг «Руту» із рахунком 3-0. У другому півфіналі бродівські «Леви» здолали ВК «Радивилів» із рахунком 3-1. Володарем кубку став «Нафтовик», здолавши у фіналі бродівських «Левів» із рахунком 3-0.
Броди приймають учасників всеукраїнського турніру з кіокушинкан карате. Понад 150 учасників з Львівської, Тернопільської, Волинської, Закарпатської, Київської областей, з Києва та міста Бродів, міста, яке сьогодні називають столицею карате, змагаються у розділі куміте. Турнір серед дітей, юнаків, юніорів та дівчат присвячено Дню захисників та захисниць України. Гостей всеукраїнських змагань і господарів турніру, бродівські команди СК «Окамі» та СК «Сайхай Доджо» привітала заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха. Від імені очільника громади Ірина Маркіянівна подякувала усім учасникам та організаторам турніру, побажала перемоги найсильнішим і головної перемоги України. Також вітальне слово мали керівник Всеукраїнської федерації кіокушинкан карате Борис Гладкий і президент Львівської обласної федерації кіокушинкан карате Михайло Чунгін. Гуру карате зауважили, що цей вид спорту є мистецтвом виховання активних громадян. Тож присутні подякували захисникам України за можливість жити і працювати в мирних містах, вшанували героїв та з честю підняли символ нашої незламності – державний прапор України.